Якась дуже дивна історія. Чую, що виє сирена, але десь в інших районах, а в нас під вікном ні. Угу. Летить, не летить, що летить? Я дуже сподіваюся, що вони просплять все. Мабуть, вроді ракети летять, коротше. Пішли тільки це нахер, сидимо. Добрий ранок. Слава Богу, нічого ніде не летіло на наш бік. Але Одеса — це жопа. Одеса — це жопа. Я не знаю, як там люди зараз живуть. Це просто кошмар кожну ніч. Мама вже переживала, що ми в коридорі. Кажу, мама, ми вже не встигаємо йти кудись далі. Реально. Не встигали, бо не було зрозуміло, що звідки летить, тому діти таки спали в коридорі, ми доспали на ліжку. Діма йде на зйомку, сьома година ранку, хочу спати, як крокодил, зараз погодую його, зроблю йому каву і ляжу на півгодинки. Потім буду будити дітей, годувати дітей, садити їх на учобу і піду зроблю собі манікюр, бо у мене завтра знімальний день. Розбудила дітей, посадила їх на навчання, Дімка вже на зйомках. Прийшла зробити манікюр. Ну він, ну, не те, щоб страшезно поганий, але вже не охайні руки. Якщо вони будуть в кадрі на зйомку, то це вже не статусно. Я не можу собі це дозволити, тому мушу йти робити. Я така розбалована Галею манікюром за двісті гривень. Тут манікюр коштує сімсот п'ятдесят. Але, ви знаєте, в нас було багато манікюрниць на районі. Я обдзвонила всі місця, які я знала. Всі виїхали, нікого немає. Добре, що хоч тут знайшла. Прекрасний майстер, чудово. Подарувала мені знижку на наступний візит. Обов'язково в жовтні на початку місяця сходжу на педикюр. Мені дуже давно треба. Чудовий майстер, я бачу, що я би хотіла попасти до неї. Приведу себе в порядок. Це, можливо, б треба було б зробити і зараз, але в неї зараз немає на це часу. Зроблю сама все, що можу, а потім трошечки себе і побалую цим. Прибігла з манікюра, Коля ридає. Бо він не написав те, що треба було написати, так, Коль?
Мене мама приб'є! Та ти що?
Коля. А так прибивала ж, так прибивала, страшне.
Да, от прям прибивала.
Гвоздями до стола. Просто руки і ноги. Коля, сядемо і зробимо.
Це як, отак?
Саме так, Настя. Це до тебе в мене можуть бути питання, якщо що, а цей що малий. Але, Коля, я прийшла, ти справді був неуважний з тими прямими. Але ми все встигли, все зробили, але зараз після Є Д С треба зразу зробити домашку, добре? І наздогнати те, що ти не написав. Ми швиденько це все зробимо і здамо.
Там він просто букву С. Е, в одну, в другу маленьку. В цю.
Ні, це не С.
А що це?
Це пів...
Півколо.
Ну, не півколо, а півовал.
Півовал.
Так це ж С.
Колечка, а можеш їстки, сонце? У вас десять хвилин до кінця перерви. Вперед, доїдайте. Столова працює лише десять хвилин. Кажу, у вчительки вибило
Скільки нас зібрали.
Ось
світло, і її немає на зв'язку. Всі діти вже повиходили, а Коля подружився з хлопчиком, якого звати Назар.
Хочеш, покажу? Ого.
от. І отаке є.
Матвій.
Вони вдвох дружать.
Миколай.
Що? Отаке.
Хочеш, я, я покажу, скільки я колекцій стікерів зібрав. Багато.
Дружба сучасних дітей.
Натискаю. Хочеш, покажу? Ні. Хочеш, покажу?
Покажи.
Чекай.
Що покажеш?
Колічка, відсунься від штори, щоб не отримати по голові карнізом. Ну, оце сидить, спілкується, хай гуляється, поки не набридне.
Не виходить.
Та ви тільки вдвох.
Ой, він що, вийшов?
Танцювати.
Мені здається, друзі, що минулого року вересень теж був дуже теплим, бо жовтень точно. Але цього року це просто абсолютне літо. Я одягнула тонесеньку кофту і джинси. От десь щось таке. Але мені дуже жарко. Просто літо шкварить плюс двадцять шість. Це можна витримати?
Це не літо.
Ну як не літо? Ну по температурі літо, Коль. Жовті дерева.
Угу.
Бо дивіться, вулиця абсолютно осіння. Але по відчуттям літо. Дивина, але це дуже класно.
Мама, не
Трендів сьогодні знову? Чи мовчав? Ти мовчав?
Трішечки балакав, балакав, мовчав.
Мовчав?
Балакав і мовчав.
Пацан в черзі за сонечками.
Мама, мама.
Смішне пацаня.
Ти що, не думала? Надо думать своей головой было.
Що?
Я думаю своей головой, что мы сейчас.
Що ти? Розкажи, будь ласка, що ти?
А вас? Тапки в мене там залишились.
Моя голова думает, что я знаю,
Все добре?
Тапки тільки там.
что мы сейчас
Треба брати гумові тапочки, Коля.
Два. Так, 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 так. Тут швидкий, швидкий.
Отут куди п'є.
Куди п'є? Куди п'є? Куди п'є? Дівчата. Юль. Сюди. Сюди. Знімаємо все спочатку і візьмемо той.
Володя, а дивіться, вони стрибнули тут у нас прямая прямая или согнутая?
Ні, отут.
По-разному два рази зробили.
Тут взагалі ми стоїмо. Це я стрибнув, не треба.
Угу.
Стоїмо, а тут зігнута, зігнута. Дівчатка, ну ще раз станьте, уточнимо.
А ну встаньте ще зробити це.
Повільно, комбінація.
А чого ви не хочете стрибнути? Думаєте, вони випрыгнуть? На них пахать можна. Пускай прыгают.
Та-да, та-да. Шине, шине. Точка.
Стоп! Вот тут какая точка?
Нехай буде, щоб вони права закрита. Сюди, сюди.
Сюда. И туда вы поймали.
Така там, така там. Ну, а сюди, сюди.
Ще разочек.
Давайте.
Як не стрибнула?
П'ять.
Що там стрибнуть? Просто на опорной ноге.
П'ять, шість, сім, вісім. І раз, і два.
Раз. И раз, два, точка, пум!
Чин, чин, хоп. Потім просто звідси.
Да.
Ну давайте.
Там все нормально.
П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Така там, така там. Бум. І хоп, і фум, фум.
А тепер станьте так, щоб друг друга не вбити.
Куди п'є? П'ять, шість, сім, вісім. Раз.
Володя, я не розумію, що у них за малюнок.
Тут ми тільки не...
Вони лініями чи вони по парам?
Ще раз, ми його не розставляли.
Шахматка, станьте хоч. Станьте так, щоб друг друга не вбити.
Ось. Раз, два, три.
Чотири лінії зробіть. Не, не три, а чотири. Не дві, а чотири, Володя.
Тут ще не всі.
Аня, Настя, Алина, шаг вперед сделайте.
Вона Настя. Вона Настя там.
Отак, покостіться.
Все. Вот тут дыра, да.
І тепер всі в цьому малюночку залишаємося.
А вот тут, вот тут что у вас?
Ні, у нас сюди, сюди.
Классика? Вот тут. Да. Корпус куди? Сідниці трошки назад.
Вниз, за правою ручкою. За правою ручкою. За правою ручкою.
Сідниці трошки туди штовхни. Туди, да?
І крок всі назад. П'ять, шість, п'ять, шість, сім, вісім.
Вона Настя там.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Больше корпуса. У, тут.
Раз, два, цик, цик.
Воно Настя, бачиш?
Вот тут цик-цик, хочется продвижения,
Ананасця.
А Настя, а не Настя.
продвижения.
Продвижение, продвижение.
А не Настя, бо Настя нарешті.
Но не на месте
Фум,
А ти хто,
цик-цик, да.
назад.
Кока-Коля?
Больше,
Фум, фум.
Оля кукуй.
больше. И возьмите здесь локоть, локоть, більше корпуса.
І корпус, дівчата, нема такого вниз, вниз. Останній раз і під музику. П'ять, шість,
Соло, шаг вперед, хорошо сделать.
п'ять, шість, сім, вісім. Вниз! Ще раз. Ань, ти так щось мені зробила.
Я бачу, що Настя теж буде відпочити.
Корпуса, и когда точку успевайте брать. Не пустые глаза.
П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири.
Точка, точка, точка.
Та-та-та-та і прыжок. Бум! Са.
Э.
Вниз, вниз, назад продвигаємося.
Ох, ну скорость.
Поїхали спочатку, я.
Скорость, Аня, на пятую включись.
Краса.
На пятую включись.
Ми забули.
Быстренько хоч.
Ну, На прыжочки.
Разом так.
І. Маш.
Саме красиві подоляночки.
Ага. Угу. Але гарно. Куди? Куди її в ліс забирати твоїх подоляночок?
Не-не-не, голова.
Куди її в ліс забирати твоїх подоляночок?
І от тут ви.
Можеш зараз подивитись і сказати, що того року був на дистанції.
І ще раз будемо.
Зразу видно, да?
Съемка ідеальна.
А що за...
Юля спить. Шість, сім і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
О, Боже, як гарно.
Раз. Більше Юля, Аня. П'ять, шість, сім і хвилька.
Ммм, як красиво.
Хоп, хоп, хоп. Ручка і в малюночок станьте в той, що вас поставили. Сім, вісім. Раз, три, чотири.
Ой, зайшли.
Чуть-чуть не встигли і засняли. Руки тримаємо.
If I held my breath on you, I would have died a thousand times.
Попробуйте зараз її підняти, у вас всі є. Ниряй.
And if chewing was to show you how much I care, I'll probably be wearing dentures by now.
А де голова? Ладно, поставили. А де колона?
Said if I held my breath on you, I would have died a thousand times.
Аліса там, да?
And if chewing was to show you how much I care, I'll probably be wearing dentures by now.
Красивий рисунок у нас тут має бути. І... Фум-фум-фум-фум.
Now promises broken, nemesis our token.
Не доробили. Тарарарам.
You turn around, I don't see you.
На комбінацію.
Oh,
На комбінацію.
wherever you're gone, darling, please don't you ever forget to
Ти почула звуки? Без його?
Що я пишу?
treat others the way you want to be treated.
Разом.
Руки.
Ні.
Mm, yeah.
Затанцюють потім.
Remember your days
Ножки.
Ти де?
are full and numbered.
Де? Де?
Mm, yeah.
А, я почекаю, давай.
А я Настя не вмирай.
Just march on.
Сижу, щось домонтовую, сортую матеріали, розбираюсь, вчу текст. Це, це, це оця папка, не знаю, скільки тут листків, це тільки... Ні, це другий день. В перший стільки саме, а в третій. Для мене завжди з текстом було важко. Діма, ну, він має більше навичок, він вчить його швидше. А ще я не можу, я... Ні, він, я його туди, він назад. <laughs> Ні, я вивчу. Тут справа ж не в тому, щоб знати букви. Справа ж в тому сісти спокійно, розібратися, які твої дії за цим, що ти робиш за цим. двадцять три тридцять п'ять, треба лягати спати. Якось треба це все виволочити, це. Але нічого, все буде добре. Ще є трошки час, щоб це все вивчити. Але щось в мене перечуття, що кілька днів якось так більш спокійно. Хоча я кажу так щовечора. І намагаюсь раніше вкласти дітей спати. Потім дуже складно їх... Ні, ну ні, вони дуже швидко збираються. Просто день потім перепартачений, тому що мало сплять і... Коля спить, Настя ні. Як же ж добре, що ми на онлайн навчання. Все одно це простіше, не треба тягати в школу, забирати зі школи. Ми собі прибрали величезний логістичний шматок, гемор. А якість від того стала не гірша. І ми всім дуже задоволені. Настя в захваті від школи. Я ще розпитаю її. Коля теж втягнувся, фу-фу-фу, поки що все добре, хай буде так і надалі. Все. Я чесно скажу, що за цей час я дуже і дуже втомлена. Дуже. Якось я не, не відчуваю кайфу від біганини. Трошки забігалася. Бо треба просто якийсь мати вільний день. Ну, я вже відзнімусь і тоді видихну. От тоді можна буде дорозбирати коробки, бо в мене срач страшезний. Багато всього треба викинути. Іграшки, шухляди, коробки, валіза, речі перебрати, в шафах навести порядок. Для цього треба хоча б днів три. Ну, знайду їх. Далі буде видно все. Обіймаю вас. Всім бажаю гарної, спокійної, тихої ночі. Хай би так і було.